Чи дійсно на наступному тижні плануються кадрові зміни в уряді? З чим це пов'язано?
Ну, чи дійсно так? Дійсно, інформація, яка була таємна, стала явною. І по королю Пентаклів, я там, наскільки розумію, там якісь доволі серйозні люди. Ну, я наскільки забираю, розумію, що ці люди е, по всім даним щось вже роблять не те, що мають робити. Е, я це дивлюсь саме людьми, які їх... Це, знаєте, якби викидають людей, які роблять якісь свавілля, чи вони не виконують накази, якась така от історія. Да? І вони дуже багато щось пущено е, саме як буде, так і буде. І я, наскільки розумію, там є за що.
Чи досягли згоди глава Пентагону та міністр оборони Норвегії, коли нещодавно обговорювали Україну?
Ну, знаєте, сказати отак однозначно, що всі досягли згоди, це буде неправильно, тому що в їх дуже велика кількість розбіжностей. Чи вони до чогось домовились, так, до чогось домовились, але це не в повному обсязі. Щоб просто розуміли, приблизно те, що вони мали домовитись, це тільки половину вони того домовились. Не в повному. Тут дуже такі величезні розбіжності, і крім того, є просто різне бачення одні, однієї, одних людей і інших. Тут повні такі розбіжності.
Чи відбудеться голосування щодо допомоги України в Конгресі США двадцятого квітня?
Ну, я наскільки розумію, що да, воно вже йде по накатаній. Е, я там не можу сказати, що це двадцятого квітня, ну це, цей процес закінчується. Він уже підходить до кінця.
Чому у низці законів про консолідовані асигнування США міститься поправка про заборону надання зброї, навчання або іншої допомоги батальйону «Азов»?
Ну, там же щось таке прописано. Ем, є, є якась інформація, яка не дійсна, але вона прописана. І вони діють саме за тією інформацією. Бо ми бачимо, що є ілюзія, через що я кажу, що ця інформація не дійсна, але вона прописана, вона є, щось дозволяє, щось не дозволяє. І для того, щоб узгодити, то треба йти по цьому прописаному. От саме там якась є інформація, що це забороняє.
Чи приберуть цю поправку з цьогорічного законопроєкту про оборонні асигнування?
Я не впевнена, що її приберуть. Я думаю, що це погоджено, що давати не будуть, бо тут головна тема «дайте», і будуть наполягати на тому, щоб дали. Ну, не хочу нікого обідати, але це не на часі зараз це питання, від слова геть.
Чи справді Дональд Трамп змінив свою думку щодо військової допомоги Україні від С Ш А?
Ну, така <laughs> цікава історія. Життя змушує змінювати думку. Тут по десятки мечів його змусили змінити згідно його статусу, згідно, в принципі, того, що, що зараз планується. А ми всі знаємо, що плануються вибори. І, скажімо так, що бути проти України, то якимось чином це втрачати голоси. Так що це таке політичне рішення, і ну, він, він згодний, да? Він згодний на це.
Чи справді Німеччина серйозно готується до нападу Росії на країни НАТО?
Ну, я думаю, що справді. Я скажу більше, що в них нема навіть ніякої такої історії, що цього не може бути. Вони бачать оцю величезну загрозу, бачать швидкість, як я бачу, умовно якось розраховують тут прорахунки, що це може бути якось дуже швидко, і вони діють на упередження. Ми будемо бачити вкладання туди просто якихось дуже величезних коштів, і якщо ми на виході потім побачимо якусь Німеччину озброєну до зубів, то е, взагалі не дивуйтесь, бо зараз це в пріоритеті, це щось надважливе, і це навіть поставлено як головне, що потрібно Україні, і це підтримується головне. Це підтримується всіми. Тут там немає такого, що а може не треба, а може відкладемо. Так що Німеччину ця війна точно щось навчила.
Чи справді в Це Ер У вважають, що Україна може програти у війні з Росією вже до кінця двадцять четвертого року?
Ну, знову ж, це ілюзія, і це як, знаєте, яка інформатику треба розказати, але з іншої сторони, що якщо будуть затягувати зброю, так нам саме говорять, що якщо будуть затягувати зброю, то так це можливо.
Чи підпишуть Україна та Чехія безпекову угоду до кінця весни?
Я думаю, що підпишуть, е, а, принаймні там дуже багато узгоджень. Е, я думаю, що підпишуть. Е, в будь-якому випадку все йде до закінчення, до саме підписання. Воно на якихось уже кінцевих, е, м, урегулір-, у регулюваннях там щось трошечки не згодні, але воно йдуть домовленості, так що десь уже скоро воно закінчиться.
Чи можливі нові рейди від російського добровольчого корпусу на території Р Ф до кінця весни?
Не до кінця вес-, весни. Я думаю, що до кінця весни вони будуть сидіти на місці, їм потрібно якось більш підготуватися, може, е, десь може підлікуватися, ну, принаймні нам розказують, що тут дуже багато поранених. Е, я не думаю, що це буде весна. Це буде пізніше, по мені тут взагалі дев'ятка пентаклів, е, ем, говорячи, що це буде більш така глобальна підготовка. Зараз, е, ну от до, до кінця весни ні, але чи буде пізніше, так.
Чи справді росіяни вкотре зімітували атаку на ЗАЕС?
Ну, так нам по-, показують, що зробили те, що робили багато-багато разів, і зараз їм потрібна якась подібна інформація, пот-, якесь підтвердження. Ем, це частина, яку вони там грають, тут, е, по кубкам, да, якась інформація, яка їм потрібна для впливу, і знову ж по пентаклям. Ще вони те-, такі потуги зупинити допомогу, може, чи за, може щось там зупинити, який, якийсь там, е, е, чи транш, чи щось. Тут щоб зупинити, тут якась історія, щоб зупинити, Україну зупинити.
Чому експертам МАГАТЕ було відмовлено в доступі до місця ймовірного удару по ЗАЕС?
Ну, перш за все, що вони це по всім даним сказали, що воно якесь охороняєме, секретне і так далі. Е, це о-, одне, а інше, щоб там буде якось все зрозуміло. Я не думаю, що там МАГАТЕ не зрозуміло, я думаю, що МАГАТЕ там якраз теж все зрозуміло, але щоб це не так було видно. Да? Тут як скриття, якась скриття інформації, підзакривають, м, Ну, щось вони там ще й ховають. Я думаю, що там точно є зброя, але там ще щось і ховають. Я не здивуюся, що там може щось таке, що там не, не має просто бути. Тому що там немало, там чогось багато.
Що обговорював Денис Шмигаль з лідером республіканців в Штатах?
Та це точно щось як угода, угода, яка, в принципі, може принести стабільність, і воно якось, що, щось, що затягнулося, його прискорювали. Я зараз просто пофантазую з того, що я бачу. Можливо, це оця умова, що зараз буде це голосування, бо це якийсь такий старий довгий процес, який, який зараз закінчується. От е, саме після його поїздки вона, вона закрилась, ця тема, але це тягнулося довго. Я думаю, що це оце голосування.
Чи отримає Україна ракети «Атакамс» до початку літа?
Нам показують, що отримає. Е, чи отримаємо, точно отримаємо. Е, якби навіть десь ще буде прискорення. Тут одна ложка дьогтю. Е, єдине, що е, це все-таки не все зразу, да? Якась тільки частина. Але чи ми його отримаємо, ми його точно отримаємо.
Чому суд скасував арешт частини майна Гринкевичів, яких звинувачують в розкраданні грошей для Зе Се У?
Якась там історія, що умовно це не Гринкевича, да? Частина є, напевно, на ньому, а частина на комусь іншому. І те, що е, не відноситься до сім'ї, до цих близьких, і його якби відсунули. Це не їхня частина, отак. Я не знаю, кого там стосується, але це як не їх частина.
Про що домовився Зеленський під час зустрічі з віце-канцлером Німеччини?
Ну, тут не одна домовленість. Там саме є якась безпека, там точно щось про безпеку, про захист кордонів, про якусь спільну працю. Може, це ця угода, що там підписують з усіма, так, бо якось тут так глобально. Але інша історія, там знову ж про зброю, там е, безпекова угода – це частина, але не здивую, що нам дадуть щось, що пересувається, щось, що давно не вирішувалось, воно пересувається, і те, щоб дали побистріше. Е, не знаю, що там, чи ми будемо ті танки, чи що ми там отримувати, щось, що пересувається. Е, але і це і за кордони. Там декілька угод, там не одна угода.
Чи справді Росія всіма силами намагається зараз вплинути на політичний процес в Австрії?
Ну, тут не то, що, не те, що правда, тут якась акумуляція дуже великої кількості сил. Я не здивуюсь, що навіть якщо там є умовно ті, хто за, і ті, хто проти, і там, і там у них є люди, і взагалі, якби там зупинити якийсь процес, що там відбувається, що їм не подобається, вони хочуть притормозити, йдуть величезні підкупки. І, так що, чи він, вони туди влізли? Да, вони влізли до, двома ногами. І скажу більше, що е, вони мають дуже величезний просто вплив. Так що моя відповідь так.
Чи варто очікувати на блекаут в Україні в травні?
Ну, дивіться, блекаут як блекаут, я думаю, що його не буде. Чи будуть відключення світла? Так, вони будуть. Е, ми будемо якби якусь нестачу. Але це не от блекаут. Це, е, тут трошечки було б гірше. Тут щось тимчасове. Да, якісь графіки тут будуть, але це не блекаут, це щось, що буде тимчасово.
Навіщо Ентоні Блінкен відправляється до Китаю та чи пов'язано це з Україною?
Ну, скажімо так, не тільки з Україною. Перше за все, за все там якісь фінансові справи, вони стають, в принципі, на, на повістці дня, і там щось, ну, на дуже довгостроковий термін. Якась співпраця от, в такому. А як це пов'язано з Україною? А з Україною пов'язано умовно, щоб зупинити те, що відбувається на Україні. Ну, але воно йде в такій меншій мірі і тільки частково. Ну, це точно не, не головне його питання.
Чи справді на Зеленського готують кілька замахів?
Ну, чи є замахи на Зеленського? Так, вони є. Чи вони готуються? Так, вони готуються. Але це, знаєте, щось таке систематичне. Не здивую, що потім колись ми прочитаємо, може там напишуть ті, хто в цьому всьому перебував, що це якась просто постійна небезпека. От, кожного дня, кожної хвилини, кожної години.
Ні, це не Захід. Це Росія, там навіть сім жезлів, така умовно ті бійці, або ми можемо це назвати якісь професіонні, професійні кілери. Це професійні люди, які цим займаються.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.